Чорна п'ятниця – це традиційне американське явище, яке щороку набирає все більшої популярності серед українців. Це період найбільших знижок у торговельних мережах та маркетингових кампаніях, спрямованих на те, аби покупці придбали найбільше товару. Про феномен цього явища та чи піддаються українці на спокусу придбати щось за знижками під час війни, ми поговоримо далі. Зараз з нами на зв'язку маркетологиня Юлія Ковальчук. Пані Юлія, вітаємо вас в прямому ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Пані Юлія, тож розкажіть нам, будь ласка, як працює «Чорна п'ятниця», на які маркетингові гачки чіпляються українські покупці?
Ну, я спочатку цікаву історію про те, як взагалі виникла Чорна п'ятниця. Багато людей, коли читають про неї, знають, що це п'ятниця, яка наступає одразу після Дня подяки у США, і вона, власне, там виникла. Це те, що можна прочитати, власне, на українській Вікіпедії, але якщо перейти на англійську версію Вікіпедії, то ви дізнаєтеся ще один цікавий факт, як виникла Чорна п'ятниця. Справа в тому, що День подяки – це національне свято у США, і всі люди брали вихідний, мали офіційний вихідний на цей день. Потім у них була робоча п'ятниця, і потім вони знову йшли на вихідний у суботу та неділю. Відповідно, дуже велика кількість американців хотіла взяти вихідний або лікарняний на цю п'ятницю для того, щоб отримати 4 вихідні підряд. І таким чином, через ці 4 вихідні, які брали дуже багато громадян, країна, по суті, колапсувала, тому що дуже багато людей в цей період сиділи вдома, потім вони поверталися на роботу, створювали затори, і цей день почали називати Чорною п'ятницею. Ще через якийсь час американці зрозуміли, що можна монетизувати ці вихідні, і зробили свято Чорної п'ятниці, власне. І в Україні воно прижилося.
Пані Юлія, як Чорна п'ятниця в Америці відрізняється від Чорної п'ятниці в Україні? Чи схожі вони між собою, чи все ж таки в нас тут якось трішки по-іншому?
Так, я, на жаль, втратила зв'язок, я не чую, що ви зараз <laughs> говорите.
Пані Юлія, чи чуєте зараз нас, скажіть, будь ласка?
Так, вже чути.
Чути. Так, от ви порівняли так історію походження Чорної п'ятниці в Америці, то хочеться дізнатися загалом, ось ця Чорна п'ятниця, як вона відбувається в Америці і чи відрізняється вона від того, як в нас вона проходить в Україні, чи є в нас якісь, можливо, свої такі особливості?
Ну, у нас не святкують День подяки, але в інших країнах швидко збагнули, що робити якісь глобальні розпродажі – це загалом непогана стратегія щось продати. Мені здається, що останнім часом виробники і роздрібні мережі зрозуміли, що краще давати чесні знижки і краще робити чесні розпродажі. Таким чином вони не тільки збільшують продажі, але й завойовують довіру своїх покупців. І останні кілька років Чорна п'ятниця перетворилася на досить позитивне явище, як на мене.
Звичайно, потрібно зважати на свої фінансові ресурси і потрібно також думати про те, щоб не перетворювати це загалом на свято споживацтва, а більше використовувати як нагоду зробити якісь розумні і бажані покупки.
Пані Юлія, ви сказали, чесна Чорна п'ятниця, так? Тобто можуть обманювати якимось чином. Ну, зрозуміло, що мається на увазі той момент, коли цінник можна відклеїти і подивитися, що ціна товару там не особливо якось зменшилася. Скажіть, будь ласка, з ваших спостережень, зараз ось ця чесна Чорна п'ятниця, вона все більш активніше впроваджується в Україні, чи все ж таки є випадки, коли ось якраз оті цінники просто переклеєні з однаковими цінами?
Мені здається, що так, що зараз все-таки виробники переконалися, що в епоху, коли людина, покупець, може знайти дуже багато інших товарів, схожих на той, що пропонує один продавець, розумніше ставити чесні знижки і приваблювати клієнта чесним способом. Раніше, коли рекламувати свій товар можна було тільки через обмежені якісь інформаційні засоби, через рекламу на телебаченні, через поширення листівок, можна було якось спекулювати на цьому. Але тепер, коли у кожної людини в руках є телефон, де є багато інтернет-майданчиків, на яких можна зробити покупку, і людина завжди може вибрати для себе найкращий варіант, конкурувати доводиться тільки по-чесному, пропонуючи кращу пропозицію за кращу ціну.
Пані Юлія, а за вашими спостереженнями, якщо порівняти, наприклад, Сполучені Штати, про які ми вже говорили, і Україну, а як відрізняються оці знижки, розмір знижок у Чорну п'ятницю?
Мені здається, що правил немає, кожен продавець вирішує сам для себе. Що варто відмітити, що для продавця знижка – це завжди інструмент для двох можливостей. Перша можливість – це пожвавити продажі, збільшити свій оборот, збільшити продажі. І друга можливість – це позбутися неліквідних товарів, тобто товарів, які займають торгові площі, але не приносять прибутку. На них можна зробити знижку і позбутися їх, поклавши на ці полиці товари, які будуть частіше продаватися, і таким чином інвестиція в бізнес буде окуплятися більше. Тому на такі товари, які вважаються неліквідними, які займають простір, які коштують менше або, можливо, були придбані за меншою закупівельною ціною, продавці можуть ставити більші знижки. І за товари, які мають більшу ліквідність, відповідно, на них можна ставити менші знижки, тому що попит на них є і так без Чорної п'ятниці.
Пані Юлія, для мене Чорна п'ятниця асоціюється з тим, коли дуже велика кількість людей забігає в магазин, так, і починається там просто боротьба за той товар. Зокрема, бачила такі відео з Америки, якось була присутня сама на такому дійстві, це дуже цікаво виглядає. Ви згадали про те, що можна в телефоні придбати, так, використовують зараз і сайти, і так далі для продажів. Скажіть, будь ласка, чи відрізняються ціни, чи ставлять якось, можливо, різні ціни в онлайн-покупках і в живих покупках продавці, наприклад, для того, аби зменшити ось ту таку кількість людей в магазинах, які можуть прийти в Чорну п'ятницю?
Ну, знову ж таки, немає таких правил, немає якоїсь загальної практики, як це відбувається. Кожна мережа і кожен магазин вирішує для себе, які знижки ставити, як ставити їх в інтернет-магазині або в офлайн-магазині. Що можна сказати, що після Чорної п'ятниці наступає так званий кіберпонеділок. Це також для США це понеділок, який наступає після цих 4 вихідних. Для нас це просто понеділок після Чорної п'ятниці. І вважається, що в цей день якраз магазини та мережі ставлять знижки на інтернет-продажі або на цифрові товари, тобто там підписки на різні програми, або можливість придбати якусь техніку і так далі. Ну, мені здається, що в Україні та загалом в Європі Чорна п'ятниця все-таки ще не має такого розмаху, як у Штатах. Знову ж таки, частково це пов'язано з тим, що менший ажіотаж, адже у нас немає цих 4 вихідних і немає цього відчуття, що всі люди все купують, і отже мені потрібно приєднатися просто тому, що я упущу якусь неймовірну нагоду купити щось дешевше.
Пані Юлія, а як війна впливає на споживчі звички українців?
Знову у мене звук.
Чи чуєте зараз нас? Чуєте, пані Юлія?
Так.
Так, ось, як війна впливає на споживчі звички українців? Чи, можливо, десь є якісь зміни в тому, чи беруть участь українці в Чорній п'ятниці, чи ні? Зокрема, на те, що, можливо, в когось змінилася фінансова ситуація.
Ну, наскільки мені відомо, то я вже навіть почала трішки писати. І знову ж таки, що стосується споживчих звичок і їхніх змін, це більше стосується, мені здається, того, наскільки бізнеси пристосувалися до нових умов війни. Адже зрозуміло, що для когось потрібно було змінити групу товарів, яку вони продають, або спосіб, в який вони пропонуються своїм покупцям. Деякі товари дійсно втратили свою актуальність. Втім, я думаю, що в цьому плані люди достатньо швидко адаптовуються і намагаються підтримувати звичний рівень життя. Навпаки, мені б хотілося Можливо зауважити, що все-таки на період війни можна обмежувати свої покупки, які стосуються якихось товарів розкоші, і зосередитися, власне, на цій підтримці нормального, гідного способу життя.
Пані Юлія, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам за цю інформацію. Це була Юлія Ковальчук, маркетологиня.